Хвилинки про вічне спасіння світу та останок читаємо послання до римлянам 9, 25, 29. Як і в Осії він говорить: назву своїм народом не людей моїх і не улюблене улюблене. І на місці, де сказано їм, ви не мій народ, там названі будуть синами Бога живого. А Ісая взиває про Ізраїля. Коли б число синів Ізраїлів було як морський пісок, то тільки останок спасеться, бо вирок закінчений та скорочений учинить Господь на землі. І як Ісая віщував, коли б Господь Саваот не лишив нам насіння, то ми стали б як Содом і подібне були б до Гомори. Автор послання цитує два вірші з пророка Осії, які мали б шокувати юдеїв. До народу Божого не обов'язково мають відноситися тільки євреї, бо справжній народ Божий утворився не по крові, а по вірі у Христа, по духу. Цитати нам розповідають про відпадіння євреїв від Бога, а потім про повернення. Зверніть увагу на звернення «Ви не мій народ», ви – це євреї. Пророк Ісая говорить саме про Ізраїль. Якщо єврейського народу буде така величезна кількість, як морського піску, а кількість євреїв у світі між 12 та 15 мільйонами, то і тоді спасенними буде лише останок. Що це за останок і що за вирок останній та скорочений, який учинить Господь? Пророк Ісая, коли проголошує 10.23, незабаром вирішить по правді справу рішучу, здійснить Господь. Він мав на увазі вторгнення Вавилону до Палестини і подальший полон ізраїльтян. Так виглядав Божий суд тоді. Цитуючи Ісая, апостол Павло говорить, що сталося з Ізраїлем в давнину, є прообразом майбутніх трагічних подій. Євреї не приймуть Христа, обрешуть на огидному суді і вб'ють Сина Божого, а потім тисячоліттями будуть жити по своїй релігії, відвертаючись від Ісуса, щоби прийняти за Месію Антихриста. І при другому пришесті відбудеться прозріння, ридання, покаяння та прийняття Христа, врешті-решт, як Месію. Євреї, які приймуть Христа, ось хто буде складати останок. А стосовно скорочення жахливого останнього періоду на землі, в Євангелії від Матфія так прямо Христос і пояснює. Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу аж досі і не буде, і коли б не вкоротились ті дні, не спаслася б ніяка людина. Але через вибраних дні ті вкоротяться. Євангеліє від Матфія, 24 розділ. Якщо би зараз не було євреїв, християн, які і є останками, якщо би під час правління Антихриста не було би євреїв, які під страхом загибелі прийматимуть Христа Месію, тоді би світ загинув, як Содом та Гомора. Євреї, які стають членами церкви. Павло називає їх залишком, обраним за благодаттю.